Доторкнутися до культури та автентичності.
Це не просто квіточка, там закладена магія оберігу, магія сім'ї, магія розвитку.
Відомий усім самчиківський розпис єдиний занесений до нематеріальних культурних спадщин національного рівня, і він сильно цінується на Хмельниччині.
Самчиківський розпис у нас практично всюди. Зараз він досить цікавий, має вигляд на будівлях. Це дійсно є тією спадщиною, якою ми гордимося.
Не випадково саме у Самчиках працює Самчиківська художня школа традиційного народного декоративно-прикладного мистецтва. Тут талановиті майстри навчають майбутніх художників, ба більше й популяризують такий вид розпису на різних виставках.
Раніше ми їздили по країні з виставками, нам допомагали, і ну, зараз немає такої змоги. Буде змога, будемо їздити.
Сьогодні найкращі роботи представили на виставці «Казкові квіти Самчиків». Серед них є картини юної мисткині Єлизавети. Дівчинка зізнається, мріє стати відомою художницею і для цього наполегливо навчається та й малює.
Я малюю вже чотири роки. Мої роботи були і в Києві, і в Хмельницькому.
Популяризація мистецтва та допомога військовим. Крім персональних виставок, дівчинка продає картини, а отримані кошти донатить. Адже, як і всі українці, хоче жити у мирній країні і чекає нашої перемоги.
Робили вже одну виставку персонально, а тут зараз, виходить, ми відкриваємо її ще одну. Це вже друга виставка, і буде персональна. Ну, не багато робіт, але дитина старається. Літом робили, коли ми робили першу виставку в замку Острозького, то е, навіть трошки, трошки заробила і більшу половину віддала на З С У гроші.
Тож від покоління до покоління передають ази самчиківського розпису талановиті майстри майбутнім художникам, і як результат він популярний та відомий не лише в Україні.
Послідовників зараз багато. От, у нас багато така ячейка є в, в Києві, послідовники у нас в Європі, є в Австралії. От, так що ми розвиваємося.
Поринути у світ краси та помилуватись фантастичними картинами можуть усі охочі, адже виставка буде відкрита ще два тижні. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.